Часті випадки, коли працівник хоче отримати зарплату в іншому банку, а роботодавець, м'яко кажучи, проти. Давайте розберемо, чи законно це. Як завжди при вивченні будь-якого правового питання, основа з основ – це Конституція України. Згідно зі статтею дев'ятнадцять, правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Відповідно до статті сорок три Конституції, право на своєчасне одержання винагороди за працю захищається законом. Згідно до статті двадцять чотири Закону України про оплату праці, за особистою письмовою згодою працівника виплата заробітної плати може здійснюватись через установи банків на вказаний ним рахунок з обов'язковою оплатою цих послуг за рахунок роботодавця. Забороняється будь-яким способом обмежувати працівника вільно розпоряджатися своєю заробітною платою. Відтак ніякий закон не зобов'язує працівника укладати договір про відкриття рахунку для виплати заробітної плати саме з тим банком, котрий вказує роботодавець. Якщо роботодавець не хоче переводити зарплату в інший банк, тоді потрібно письмово звернутися до роботодавця із заявою про перерахування заробітної плати в інший банк. Якщо і в цьому випадку роботодавець проігнорує ваше прохання, тоді тільки лишається звернення до суду.